Так, вітаю вас, дорогі підписники. Я знаю, що дуже довго не виходило нічого на каналі. Вибачте, я був в турі. Ну, все, я приїхав, майже приїхав. У мене для вас дуже коротенький анонс. Справа в тому, що в мене залишилося ще три місця, в які я поїду з імпровізацією. Це Запоріжжя, Дніпро і Харків. 22, 23 лютого і 2 березня. Квиточки є в описі. Також у мене вийшов саме мій перший сольний концерт. Його можна подивитися тільки за гроші поки що. Бо я хотів би щось з цього заробити. Місяця через два буде безкоштовно, так що якщо хочете, можете почекати. Якщо хочете підтримати, теж посилання буде в описі. Що ж, не забувайте підписуватися, ставити лайки. Лайк просто ставте, коли вмикаєте відео. Поставте, будь ласка, лайк і бажаю вам приємного перегляду. Це новий імпровіз.
Мене звати Богдан, як вас звати?
Єва.
Соня? Єва? Даша? Я не запомню. Я здався на Соню. <laughs> Соня, це ви.
Не переживайте, ми теж не запомнила, як вас звати.
Ви. Як вас звати?
Ми не запомнила, як вас звати.
А, та це не переживайте, блядь, ніхто не запам'ятає, ти що думаєш? Якби нахуй запам'ятали, я вийшов би в стоячі овації в цьому залі. Ніхто не запам'ятає, я тут 3 года, сука, горбачусь, блядь, ніхто не помнить, нахуй. Я вже привик до цього, дітка. Якщо ти хотіла поставити мене на місце, я його прекрасно знаю, блядь. Через це на протязі свого виступу я 500 раз скажу, як мене нахуй звати, щоб люди з Альцгеймером уже запам'ятали. Якби Байден сюди приходив, він би вже запомнив за 3 роки, блядь. Бачиш, ти просто мало приходиш. Що, дівчата, що у вас за група, по якому ви принципу собрались? Ви друзі, колеги, що у вас? Ви подруги.
Без повода, просто.
Понял, ну, вийшли накидатися, понимаю вас. Понеділок, день тяжелый. Ви учитесь, працюєте, що ви робите?
Отаке отам не спрашую. І учниця і працюю.
Таке у дам не спрашують. А що у дам спрашують тоді?
Це ми вже вміємо.
Тихо-тихо, ти забираєш у нього хліб, блядь. Ми можемо зробити це по-доброму или по-поганому? По-поганому. Що ви вмієте, девочки? Чому научились? Бля, вони втроєм отказались від тебе вже. На даному етапі вони навіть не дивляться в твою сторону. Вони відказуються від ідеї того, що ти їх подруга. <laughs> Ну, так що ти сама вилізла перша. А скільки вам років, дівчата? Ну, ви достатньо молодо виглядаєте, щоб таке у вас питати. Якби ви були з цими хуйнями спереді вас, ну там от по бокам би вони стояли, я б не спрашивав, тоді понятно, що. А так ви достатньо молодо виглядаєте.
Спасибо. Сколько дашь?
За час? Не скільки у мене є жінка.
<laughs> Беременна, да. Спасибо, що напоминаєш, нахуй. Я ж без тебе забуваю, пацан, що беременна, блядь. З пузом цим своїм. Тому що, ну, важко радуватися одній дитині. Було б три, блядь, було б легше якось. Було б три, було б понятно, що я радуюсь. Так, одна дитина, що з нею делать, блядь? Дві. Що-що? А у нас в країні зараз така штука, я понял, ти не сильно розумієш положення чоловіків. Три вивозяться намного легше, ніж одна. Ладно, дівчатки, давайте не буду вас напрягати, ви будете відпочивати, буде у вас гарний вечір, да? Давайте похлопаємо цьому столику, ви запомнили їх імена. Согласен. Мене звати Богдан, як вас звати? Катя і Дмитро. Ви дуже гарна пара, доповнюєте один одного. Візуально мені так виглядає. Можна так сказати про вас чи ні? А ви давно разом? Наскільки давно?
10 років.
Ох, 10 років, ёб твою мать. Ви ще пам'ятаєте друг друга молодими, да? <laughs> Скоріш за все. Ну, года йдуть. Я за 3 роки постарів, щоб вам, якщо вам інтересно, 3 роки назад я виглядав так, що сигарети не продавали мені. Слухайте, 10 років. От по-любому розказують завжди, що в стосунках є якийсь, типа, період, коли от стає важко, а потім, якщо щось міняється, все йде далі. У вас був такий період, чи у вас 10 років все летить, ви любите один одного і все класно?
Завжди важко.
А, завжди важко. Дмитро, мені здається, це камінь в твій огород. <laughs> А хто більше такий, скажімо так, скандаліст в вашій парі?
У нас ми не скандалимо.
А, ви не скандал. Просто обіжаєтесь друг на друга і розходитесь. Я не знаю, вас колись тероризували. У мене є сестра двоюродна, вона жила з нами колись. І в неї був такий прийом, вона ігнорує тебе, типу. От вона обідалась на тебе і 2 тижні може робити вигляд, що тебе не існує, нахуй. Вот это, конечно, ужасна штука. У вас щось похоже, чи ви?
Я дуже люблю цю штуку, але так не можна робити, тому я
Це вам психолог ваш сказав, правильно я понимаю? <laughs> Да.
мені подобається.
А як це? Я ніколи не розумів природу цього, як це відбувається. Тобто я завжди, от я обіжаюсь на когось, проходить 10 хвилин, все, я перестав обіжатися. А як люди умудряються довго обіжатися? Що треба собі казати для цього?
Можна прокручувати.
А, прокручувати, да, те, що і потім ще попереднє брати щось. Да, і до стосунків згадувати моменти, там, коли ти ще сумнівалась. І разом вистраюється така піраміда ігнора. І потім Дмитро не говорить з тобою дуже довго. Слухай, у вас є робота, чи ви просто чилите? Ви працюєте, чимось займаєтесь? IT, ніхуя собі. Дивись, я дуже часто знаю, що всі думають, що айтішники багаті. Но і ще чаще у них геморрой є.
Це абсолютно правда. Робота дуже тяжела, треба сидіти на одному місці. Скоріш за все, на третій рік в ІТ так і.
Якщо люди дізнаються, як люди дізнаються про перший пункт, я можу уявити, типу там багато платять, а мені цікаво, як люди масово дізнаються про другий пункт.
Я бачив біля проктолога дуже багато електросамокатів. <laughs> І я подумав, що айтішники приїхали до проктолога. Я знаю, що чогось от є така штука, що все електро люблять айтішники. Там що спочатку електросамокат пару років зимою поїздить, а потім на Теслу пересідають. Оте яка машина?
Не Тесла.
А, не Тесла. Що то пізже, да, наверное? <laughs> А що за машина? Можеш поділитися? Ну, нам просто цікаво. Дивись, ось чому штука, в чому магія імпровізації. Коли ми з вами спілкуємося, люди, які прийшли, вони можуть про твою професію, наприклад, вообще нічого не знати. Може, зараз ти будеш розказувати про своє життя, і хтось такий: "Їбать, я теж хочу в IT". Якщо ти скажеш, що ти Феррарі, блядь, я тобі кажу, тут половина зала вже зараз курси почне гуглить.
<laughs> От я останнім часом з електроштук навпаки на аналоги переходжу. От у дружини замовив на Новий рік, подарувала програвач платівок, на годинник механічний зі смарт перейшов і
Угу. Угу. Та, да. Ну, ці смарт-годинники, вони не такі вже і смарт, да? Коли він показує, ти дивишся на нього, він показує, вам 44, блядь. І 20-літній ти з попойки стоїш, такий: "Ти що за хуйня, блядь? Сраний Apple". А далеко ти ще до кризи середнього віку? От у чоловіків вона проявляється, коли вони мотоцикл собі купують зазвичай. Є уже желання? Іноді дивишся, хто то.
я от пробував колись, я з нього впав, мені не сподобалось.
А, да. На мотоциклі основна штука, да, з нього треба не падати лучше, тоді він не зайде дуже сильно. Класно. А, так вийшло, що ти працюєш тільки в сім'ї, дружині не треба нічого робити, вона просто вдома. Чи теж працює?
Ну, зараз такий перепочинок.
Угу, перепочинок, правильно. Ну, у тебе перепочинок, а у Дмитра нахуй двойні зміни, блядь. Дмитро по ночам працює, я дуже радий за те. А от поки ти перепочиваєш, ти до цього чим займалась?
Я художниця.
Художниця, звісно. Ми всі знаємо. Тунельний синдром. А, серйозно, його попав? Ніхуя себе. Ну, в мене просто від комп'ютера така хуйня. Тунельний синдром це, короче, от я в доту грав колись по 16 годин в день. 2 роки. Так я про геморрої і узнав. Тунельний синдром — це така хуйня, коли ти вже важко, ну, типа, больно нажимати пальцем просто. І я так розумію, що у всіх людей, які працюють кистю, він рано чи пізно розвивається. Тобто у тебе така от штука. А давно ця проблема?
Пару років.
Пару років. Ну і ти от пару років відпочиваєш. Угу. А в тебе є вдома картини Дмитра?
Картини?
Ну да, ти.
Я не портретистка.
А, ти не... А яка ти художниця? Ну, а пейзаж Дмитра є? <laughs> Пейзаж Дмитра, який він сидить за комп'ютером, що там небо, там, <laughs> дерева. Такого нема. Блін, я по-любому, якби в мене друга половинка художницею була, я б заставив би свій портрет намалювати. Знаєте, там, де я гол. Даже якщо погано, похуй. Просто голий я. Це завжди доповнює атмосферу в квартирі, да? Ти заходиш, її ставити треба, коли ти от тільки в квартиру заходиш, сразу, щоб висіла ця хуйня. Щоб всі знали, хто хазяїн в цьому домі. Вот этот парень, який лежить голий і віддихає. Класно. Я бажаю вам гарного вечора, оплески цій парі, чудова пара. У нас велика компанія. Вітаю вас. Давайте спробуємо з вами. У вас сьогодні який склад? У вас ви зібрали всі статі, да? Дуже... Всі, да, всі, що у нас. Ні, ну зараз вже поняв, додаються всі, блядь. Люди-собаки, нахуй. Без суперспособностей, поняв? Обичні. Просто гавкає людина на тебе. Так, мене звати Богдан, як вас звати, можете представлятися в порядку, в якому вам зручно. Максим? Есть, далі. Лера? Хорошо. Галя, вітаю вас. І ви? Артур. Не переживайте, Артур. <laughs> Артур наче під прикриттям, блядь, на це сидить. Не обращайте внимания на мене, пожалуйста. Давайте похлопаємо цьому чудовому столику. Зібрались велика компанія. А ви вперше на стендапі вживу чи вже були колись? Вдруге, а де перший раз були? А, тут же і були. За отут. Класно. Ну, я поняв. Це ж. Слово — це моє оружие, поняв? І я як хочу оружие, так і использую. <laughs> Ви, виходить, ви були вдвох?
Ми були втрьох.
Ага, ви були трьох. І що, запам'ятались вам якісь коміки, може, хтось сподобався вам? Всі. Дуже зручна відповідь, коли не запам'ятав нікого, блядь, вообще. Вони ще між собою, знаєте, як прийшли додому, ну мені оцей жирний сподобався. І от этот набагато більш жирний, ніж перший жирний. От этот косоглазий, цей, що кульгав. І той, що чуть не обригався, поки виступав. Дуже класний вечір був, потрясаючі коміки. А є у вас, може, когось ви по інтернету там дивитесь, бачили? Ну, кимось, за ким ви слідкуєте з коміків? Є такі люди, хто подобається вам?
Забув ім'я його.
Я не сумнівався, Артур. Я не сумнівався. А?
Він ще жартував про бомбу, те, що він не кальянщик.
Ануар. Я перший раз в житті вживу бачу фаната Ануара Аяда, блядь. Я думав, це Ануар со своїх аккаунтів пише собі потрясающе. А ви, виходить, пари или браті і сестри? Як у вас влаштовано?
Братів.
Конечно, да.
Це твоя дружина, та, що поближе до тебе, та, що. Я понял. Угу. Це твій хлопець. А хтось тобі з них брат? Ні-ні-ні, а тобі, Артур. Ти в яких? Ага, понял. Ти самий лівий. А як тобі те, що він спить з твоєю сестрою? <laughs> Вона щось розказувала, є що поділитися. Розказуй все, дуже інтересно. Ну, знаєш, є такий період, ти старший брат? А, младший. Младших похуй, мнение там не враховується. Я просто знаю, що коли от є брат, сестра, старший брат, він вот так от всіх. Сука, тільки хто-то подойде до моєї сестри. Тут вообще інша ситуація. Вона тебе і учила, наверное, всьому, да? А у вас велика різниця? В чому, бля? В IQ, нахуй. В количестве зубов. Скільки пальців у вас на руках і ногах? В чому різниця? Я говорю, брат, сестра, в чому різниця, блядь? В статі у вас велика різниця? 100%. Слухайте, класно. А як це? Є така, коротше, історія, що мені розказували, що якщо брат і сестра, і от сестра старша, вона вчить свого младшого брата, як правильно підкатувати до дівчат, що їм казати, що робити. У тебе така штука була? А, вона сама не знає.
Вона не знає, як підкатувати до дівчат.
Що-що?
Вона не знає, як підкатувати до дівчат.
Ні, ну ти ж знаєш, що вам подобається.
Ні, ні.
Ти не знаєш, що тобі подобається? Тобі подобається, коли від чоловіка приємно пахне?
Ну, конечно.
Да. Бачиш, коли в нього чисті руки, наприклад. Коли всі зуби, руки должны бути грязні, да, блядь? Щоб желательно з СТО прийшов, руки в маслі, він такий, да.
Було таке, я кажу: "Максим, треба, щоб були всі зуби".
А, треба, щоб були всі зуби, то есть у тебе базовий критерій.
База.
Я поняв. То есть ти, коли ти підкорював свою дружину, тобі треба було покластись на себе на 100%, да? Вона там хуй там чим помогла. І є у тебе якісь прийоми, як ти підкатуєш? І що ти робиш? Як ти показуєш от знаки уваги, щоб дівчина поняла, що скоро буде твоя.
Я к таким вопросам не готовлюсь.
Не готовився? А давай тоді запитаємося в неї. Можемо в тебе запитатися? От ви давно разом?
8 років.
О, 8 років. Тобто вона вже не пам'ятає теоретично, як це було до тебе. 8 років, якщо достатньо нормально бухати, може не помнить уже, я розумію. А було щось, з чим він тобі запам'ятався, от на етапі, коли ви познайомились, коли ці побачення у вас, може щось він таке зробив, що у дівчат завжди є щось, що вони маленьке дуже помічають, і їм це подобається.
Лер, не кажи отого, що Не знаю, голос.
Голос?
Брутальний.
А ну поговори. <laughs> Согласен, тут. Девочки, сподіваюсь, що ви взяли полотенце, щоб тут витирати, бо що я понимаю, от такого можна потекти сразу. <laughs> Так, брутальний голос, що ще було?
Почуття гумору.
Почуття гумору. Ну він точно веселий. І точно веселий. Повір, я знаю різницю між веселим. А чим він займається в тебе?
В IT-компанії працює.
Знаєш що? Скільки вас, блядь, розвелось у всіх ці компанії? Що-що? Тесли нема, а геморрой. Геморрой є. <laughs> Конечно, Богдан, сука, як ти попав.